Вітаю! Це короткий урок, у якому ми навчимося встановлювати безкоштовний графічний редактор Inkscape і створимо наше перше векторне зображення «Миле сонечко». Inkscape – це потужний, безкоштовний редактор векторної графіки з відкритим вихідним кодом, ліцензований за GPL, ідеальний для ілюстраторів та дизайнерів. Спершу завантажте Inkscape з офіційного сайту inkscape.org, де доступна поточна стабільна версія 1.4.2, та встановіть його, дотримуючись простих інструкцій. Тепер створімо сонечко. Використовуйте інструмент коло, щоб намалювати жовту основу, яка стане центральною частиною нашого зображення. Потім додайте помаранчеві прямокутники як промені, розташовуючи їх навколо жовтого кола, щоб створити ефект сяйва. Згрупуйте всі елементи разом, щоб вони рухалися як єдине ціле, а потім намалюйте усміхнене обличчя, додаючи сонечку життєрадісного вигляду. Готово! Збережіть вашу роботу через меню «Файл», обравши потрібний формат, щоб зберегти ваше перше векторне творіння. Тепер ви вмієте створювати прості векторні зображення в Inkscape. Продовжуйте експериментувати та розвивати свої навички. До зустрічі!